Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про матрицю долі. Почнемо з азів, з основи, тому що, щоб дійти до кармічних задач, про які ви мене просили вам розказати, нам потрібно хоча б спочатку знати якісь ази. Що це за трикутники, <laughs> що це за ромби, і що це за кружечки, і чим їх заповняти. А вже ж ви можете любу матрицю долі розрахувати на калькуляторі, і це буде набагато легше. Але я вам сьогодні поясню, яка енергія за що відповідає. Хоча б таку маленьку основу вам дам, щоб ви розуміли взагалі, для чого вам ці цифри і що з ними робити потрібно. <laughs> Окей? Для того, щоб вписати свою матрицю в ці кружечки, нам потрібна наша дата народження. Отож, почнемо. Наприклад, я не буду писати свою дату, я напишу ось таку дату і будемо розбирати. <laughs> Перше, що нам потрібно записати, це число, з яким ми родились. Нашу дату саме народження, цифру, з якою ми прийшли в цей світ. Так як в матриці в нас всього лиш двадцять дві енергії, до двадцять другої енергії ми вписуємо цифру, яка у нас є. Після двадцять другої енергії, наприклад, якщо ви народились двадцять третього числа, ви сокращаєте все до однієї цифри. Наприклад, двадцять третє число, це два плюс три дорівнює п'ять, і ви вписуєте цифру п'ять. Якщо ви, наприклад, народились двадцять дев'ятого числа, ми робимо два плюс дев'ять дорівнює одинадцять, і ми вписуємо одинадцяте число. Гадаю, це зрозуміло. Якщо у нас тут тридцяте число, ми вписуємо тільки троєчку. Чому я взяла такий приклад? Тому що на ньому дуже легко пояснити. Зрозуміло це, так? Тобто, якщо ми від одиниці до двадцять другого числа народились, ми вписуємо одразу сюди один, два, три, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять два. Якщо ви народились після двадцять другого числа, ми рахуємо по ось цій системі. Якщо тридцятого числа ви народились, то ми просто ставимо циферку три. Якщо ви народились, наприклад, десятого числа, ви десять пишете. Якщо двадцятого, ви двадцять пишете. Я думаю, що це не складна математика, <laughs> і всім зрозуміло, як я пояснила. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, будемо розбирати далі. Ось ця цифра відповідає за те, давайте назвемо її цифра А. І ось ця енергія А – це дата вашого народження. І це енергія, з якою ви прийшли в цей світ.
З цією енергією вам дуже легко жити у світі. Вона в цілому йде по плюсам. І це енергія, як вас бачать інші люди, як вас люди сприймають, як соціум вас сприймає, як особистість. Тобто на вас дивляться саме по ось цій енергії. І сприймають вас люди саме по цій енергії. Ось ця енергія – це ваш ресурс. Якщо у вас, наприклад, немає сили, ви втомились, щось у вас у житті йде не так, потрібно звернути увагу на ось цю енергію, тому що це ваш заряд, це ваш акумулятор. І якщо вона у вас, ну, зазвичай вона в плюсі, якщо ви щось зробите по цій енергії, вам це дасть ресурс, вам це дасть сили, вам це дасть натхнення. Ну, наприклад, ось якщо тут тройка у нас стоїть, тройка – це у нас що? Це у нас краса, це у нас догляд за тваринами, за квітами. Якщо у вас тройка, ви накрасились гарно, вийшли в люди, отримали якісь компліменти, і ви отримали ось цей заряд, якого вам не вистачало, да? Ту силу, якої вам не вистачало, той ресурс. Гадаю, зрозуміло пояснила ось цю першу енергію, яка у нас дана в матриці. Наступна ресурсна енергія – це у нас енергія Б. Тут ми вписуємо наш місяць народження. Тут у нас четверта енергія. Про що говорить ця енергія? Точка Б – це наш духовний зв'язок, це наш зв'язок з вищими силами, це наш зв'язок з ангелом-охоронцем. І ця енергія – це те, як ми наділені, це як наш талант, наш дар від Бога. І тут ще буде дві енергії, да, бо у нас в матриці ось так намальовано три енергії, тут також цифри. Це таланти і дари від Бога, чим ви наділені, що у вас виходить легше всього у цьому житті. Якщо це четвірка, то це енергія імператора, це люди, як правило, наділені силою великою, мудрістю, властю, люди, які авторитетні, люди, які можуть створити будь-що своїми силами, тому що вони наділені ось цією енергією сили, власті і розуміння, що як відбувається у цьому світі, як з нічого створити щось. Ось така у нас енергія Б. Це ресурс і це ресурс. Це ресурс у нас від соціуму, це ресурс у нас від вищих сил. Наступна енергія, яку ми записуємо, це складаємо ось ці цифри, наш рік народження, і вписуємо його ось тут. вісімнадцять. Моє улюблене число. вісімнадцята енергія.
Ця енергія зазвичай іде у нас по мінусу. І нам її потрібно буде напрацьовувати. Ця енергія у нас зв'язана із матеріальними благами. Її потрібно пропрацьовувати для того, щоб були матеріальні блага. Але ми не будемо зараз поглиблюватись в цю енергію, тому що мені потрібно вам показати саму основну енергію – це центральну. <laughs> Чому, поясню далі. І так, якщо у нас ці дві точки – це ресурс, то ось ця енергія у нас іде як матеріальна карма минулих життів. Але тут у нас ще буде дві енергії ось так стояти. І ось ці енергії, три, це у нас матеріальна карма минулих життів. І якщо у вас погано з грошима, я вам рекомендую звернути увагу на ось ці три енергії. Зазвичай ці енергії йдуть по мінусу, і їх максимально треба пропрацьовувати. Вони включаються після сорока років. Тому дуже важливо звернути увагу саме на ось цю енергію, яка у вас включається в сорок років, і виходити в плюси по цій енергії. Тому що після сорока років дуже сильно міняється життя, якщо ви не пропрацювали саме цю енергію. Тому зверніть увагу обов'язково на цю енергію. Вона дуже важлива у вашій матриці долі. До речі, я поки жила по ось цим енергіям, <laughs> да, які тут, ось це в нас іде енергія нуль, потім у нас енергія йде двадцять років, ну ось нуль, десять, двадцять, тридцять, ось ця енергія йде вже сорок. І от поки я жила по ось цим енергіям, я думала, що матриця долі – це суцільна фігня. Але коли я почала підкрадатись до цифри сорок, я зрозуміла, що матриця дуже круто працює і потрібно виводити її в плюс, тому що я наблюдала, хто не пропрацьовує свої цифри по матриці, не пропрацьовує свою карму, не пропрацьовує свої цифри після сорока, судьба б'є дуже боляче. І тому зверніть увагу, це не просто цифри, це реально ваше життя, яке ви можете змінити на плюс і жити набагато краще. І це як інструкція до вашого життя. Тому звертайте на матрицю обов'язково увагу. Ну, але якщо ви вже тут, це означає, що ви вже звернули на матрицю увагу, тому це ваша буде така підказочка до вашого класного життя. Наступна наша точка, це буде точка, так, давайте А, Б, це у нас була точка В, це у нас буде точка Г. Наступна наша точка Г, тут збирається вся карма наших минулих життів. Як ми дізнаємось точку нашу Г? Давайте ось тут витру і покажу вам.
Точка Г, ми добуваємо її з складання ось цих трьох енергій. А плюс Б плюс В. Тобто А, Б і В ми складаємо, і в нас виходить точка Г. три плюс чотири плюс вісімнадцять дорівнює сім плюс вісімнадцять дорівнює двадцять п'ять. Отож, дорівнює сім. І ось тут ми записуємо число сім в самому низу. Так само у нас буде в калькуляторі, в матриці ще ось таких два кружечка, де теж будуть цифри, ну, наприклад, там сім, дев'ять, сім. Такого нема кармічного хвоста, але я так написала. Ось нехай так буде. І ось цих три цифри означає ваш кармічний хвіст. Ці енергії, як правило, йдуть по самим більшим мінусам. І саме ці енергії вам потрібно буде пропрацьовувати. Максимально ми пропрацьовуємо ось цю енергію, яка у нас внизу. І ось ці дві також будуть програватись. Про кармічні хвости я розкажу у наступних відео, ми будемо про них говорити також. Що вам потрібно виводити в плюс, що у вас в мінусі. Ви будете знати, і тоді вам буде легше з цим працювати і легше буде пропрацьовувати свої кармічні задачі. Наступна цифра, до якої я хотіла сьогодні повернутися, це максимальний ваш комфорт, точка комфорту. Якщо у вас ось ця енергія знаходиться в плюсі, то у вас всі сфери вашого життя налагоджуються. Тому максимальну увагу я би звернула саме на точку, наприклад, назвемо її точка Є. Точка Є. Як її вирахувати? Нам потрібно скласти всі чотири енергії, які у нас є. Тобто ми складаємо в моєму випадку три, чотири, вісімнадцять і сім, а ви складаєте ось по такій схемі. А плюс Б плюс В плюс Г. Ось так. Ну, давайте запишу формулу. Можливо, комусь не зрозуміло. Щоб вирахувати Е, ми складаємо А плюс Б плюс В і плюс Г.
І от у нас виходить так, три плюс чотири плюс вісімнадцять і плюс сім. Дорівнює сім, сім, чотирнадцять плюс вісімнадцять, тридцять два дорівнює п'ять. Так, гадаю, я правильно порахувала. П'ята енергія у нас в центрі. І ось ви звертаєте увагу саме на цю центрову енергію. П'ята енергія, наприклад, це енергія вчителя, це ієрофант. Якщо в таро брати, це ієрофант. Тобто цій людині з п'ятою енергією дуже комфортно навчатись і навчати інших людей. Цій людині дуже комфортно, коли порядок в домі. Тоді вона відчуває максимальний комфорт. Цій людині комфортно, коли в неї все розкладено по поличках. Саме так відчуває себе п'ята енергія. Це база матриці долі, і хочеться, щоб ви про це знали, розуміли, яка енергія для чого вам дана. Ви будете так тепер більше розуміти, коли ви дивитесь матрицю долі, і далі ми зможемо з вами розбирати і кармічні задачі, і фінанси, і таланти, і так далі, і тому подібне. Тому все інше ми будемо розбирати в наступних відео. Якщо це відео було для вас корисне, поставте, будь ласка, цьому відео лайк, тому що це підніме трошки рейтинг мого відео і піднесе мою сторіночку десь в плюсі. Ну, можливо, комусь це стане корисно ще, і хтось зможе ще подивитися. Пишіть коментар, зрозуміло пояснила чи не зрозуміло. Якщо не зрозуміло, будемо пояснювати, розбирати в коментарях. І взагалі, якщо у вас є питання по матриці долі, можете їх задавати, я з радістю вам відповім. На цьому все, буду закінчувати. Всіх обняла, вітаю взагалі всіх з наступившим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хочу всім побажати перемоги в наступному році. Це саме головне, те, що нам потрібно, це перемога. Щоб ми відчували цю перемогу в душі, в серці відчували завжди радість і любов, і щоб мали завжди віру. Все, я вас обняла. Бувайте. Пока-пока.